Глянемо швиденько, що насправді думає твоя найкраща подруга. Чи є сенс взагалі продовжувати їй довіряти і розповідати якісь свої секрети? Дивимось. Так, дурак, королева повітря, імператриця, три вищих аркана. Перше, три вищих аркана говориться про те, що твоя ситуація з твоєю найкращою подругою є насправді дуже важливою. Значить, перше, що вона рахує? По дураку вона маніпулює тобою, дуже часто вона тобою користується. От бачиш, у нас тут дівчинка тримає ляльку і робить з нею, що хоче. Значить, оце твоя подруга. Далі вона фліртує. Тут я не можу сказати, з ким і що, і карти не можу повністю показати, тому що карти оголені. Але вона любительниця. Флірт – це ж обман, флірт – це завести людину, але не дати їй сексу. Оце от називається нас флірт. Можливо, вона так робить з твоїм хлопцем, можливо, вона так робить з твоїм чоловіком. Ну, одним словом, вона така вся кокетка. Можливо, вона тобою, от цим от фліртом, типу, ну моя дівчинко, ну моє сонечко, ну дай мені це своє плаття вдягнути. Коротше, по першій карті, от маніпуляція, плюс ось цей флірт, воно говорить про те, що вона дуже сильно тебе використовує. А третя карта, імператриця, говориться про те, що, от дивись, у нас тут жінка, знову ж таки, сидить, ми говоримо про твою подругу, а в колінах в неї чоловік. Ну, ми тут говоримо про твою подругу, значить про тебе. Це означає, що ти в неї чомусь в колінах. Що це в тебе за подружка?